Так, і ще один коментар. Так, значить, пробіги 100-150 це дуже рідкі машини від власника. От, це все, да, коротше, в одну калітку все йде. Знову ж таки, це помилкове судження, чого вони рідкі. В Німеччині таких машин повно. Да, зрозуміло, що вони дорожчі, от, ніж машини з пробігами 300 плюс, там 500-600 тисяч. Ну, це логічно. От, тож, якщо ви хочете адекватний автомобіль, щоб він був цілий по кузову, по технічному, повністю там все було в ньому відмінно, звичайно, що за нього потрібно заплатити гроші. От, є основна маса людей, це 90% людей, які хочуть бути обманутими. От, вони не хочуть аналізувати адекватну інформацію. От, вони слухають людей, які розказують, що вони знають десь там якісь секретні місця, от, де можна взяти машину з пробігом там 200 тисяч за халяву. Вона буде ціла, вона буде без технічних пошкоджень і так далі. От, і ведуться на ці всі казки і купляють собі змотані машини з півмільйона. От, а потім наступні байки гуляють в інтернеті. ВАГ Груп — це взагалі погані машини. Там, чи BMW — це просто фігня, а не машина, вона постійно ламається. Задумайтеся над цим. От. Ну, 2,5-3 тисячі, так само це просто цифри взяті з неба. От. Може і на 5 тисяч бути дорожче, а може на 500 просто євро бути дорожче. Ну, бо тут в доларах, якби в Європі в євро, от, в Німеччині. Ну, так що це все дуже така узагальнена відносна інформація. От. Ну, десь там є доля правди, от, но трошки не так. От, хто хоче собі машину з малим пробігом, той розуміє, що потрібно закласти трошечки більший бюджет. От, і там буде нормальна, адекватна машина. Ну, ніяк не по низу ринка. Так що не дуріть самі себе.